Ти ще досі не заробляєш на слідкуванням за китами і не знаєш, що це таке? Ходімо, я тобі розкажу, що це. Нещодавно я в своєму телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці профіля YouTube, я опублікував дуже великий пост про те, як зараз можна заробляти і на чому. Так ось я дуже знайшов цікавий спосіб слідкування за китами. Так ось переходимо за двома посиланнями, які залишив. Перший кит з оточення Трампа, який сьогодні зірвав куш, всі позиції в нього в шорті, дуже великі об'єми. Бачимо про те, що в нього дуже великий P N L, але саме цікаве, переходимо в вкладочку More і бачимо про те, що в нього майже за всі дні позитивний P N L, і за двадцять чотири години останній, де стався дуже великий дамп, у нього плюс-мінус двадцять дев'ять мільйонів доларів чистого прибутка. Так ось переходимо з вами знову на другого кита, бачимо про те, що він також шортить ринок, на фоні цього в нього зараз там мікро мінуси, але переходимо знову в вкладочку More і бачимо про те, що в нього знову тут позитивний P N L за двадцять чотири години і за весь час, тому якби ти за нього слідкував би, то ти б також би мав би такі позитивні результати в крипті і в trading. Криптокити точно щось знають більше за нас, і вони точно знають більше новин, які можемо потенційно не знати ми, тому за ними варто слідкувати і просто використовувати їх для аналізу ринку або просто для загального розуміння на ринку. А детальний опис і як з ними працювати, все опублікував в телеграмі, тому переходь, підписуйся, там знайдеш дуже великий пост і інші цікаві можливості в крипті. Тому переходь, я навчу тебе трейдити безкоштовно.